Отже, ми продовжуємо нашу нову серію, яка пов'язана з наступною темою. Ми незабаром будемо святкувати свято Трійці, які багато християн пов'язують з днем народженням церкви. Незважаючи на це, багато різних псевдохристиянських груп стверджують, що в якийсь момент часу церква припинила своє існування, аж доки не з'явилася їх група. І в руслі цього нам необхідно допомогти нам абсолютно правильно мислити, мислити біблійно і давати біблійні обґрунтовані відповіді. Дійсно, слово «церква» в Писанні з'являється у багатьох різних контекстах та можливих значеннях. Іноді мова йдеться за місцеву церкву, яка дійсно може зникати, може відступати, може мати певні недоліки. Мова йдеться про Всесвітню церкву, це та церква, про яку Христос каже, що вона не зникне. Але іноді слово «церква» не завжди обов'язково означає певний збір саме християн от в звичному нам розумінні, або місцева церква, або всесвітня церква. Наприклад, коли Христос в Євангелії від Матфія, вісімнадцятий розділ, говорить про те, як нам докоряти один одного, він також вживає слово, і от якщо не вийде поговорити один на один, не вийде поговорити зі свідками, тоді скаже всій церкві. На той момент церква ще не існує. І багато хто з е, тлумачників говорить, що, можливо, тут мова йдеться у первинному розумінні слова церква як збір, збір е, всіх християн. Проте, всі ті е, от спроби перемикатися з можливих значень слова церква все одно не пояснюють чітких слів Христа про те, що церква не зникає. Давайте подумаємо разом. Якщо ми скажемо, що коли Христос каже, церква не зникне, і ось я з вами по е, всяк дні, якщо це означає, що ці слова стосуються тільки місцевої церкви, це означає, що існує якась певна місцева церква, з якою Христос ніколи не може, ну, попрощатися, вона, він завжди з ними. Е, виходить якась, ну, несенітниця, тому що протягом багатьох століть ми розуміємо, що не було якоїсь однієї окремої сталої місцевої групи християн в Єрусалимі або там, де Христос підносився. Він не в, не в Єрусалимі підносився. Якщо мова йдеться за всесвітню церкву, найбільш, на мій погляд, вірне тлумачення, тоді все стає на свої місця також. Проте, якщо мова йдеться про церкву як конкретний збір якихось конкретних християн, то все одно ці конкретні християни є частиною Всесвітньої церкви, навіть якщо вони не сформували місцеву церкву так, Соціологічно, як ми, можливо, звикли. Саме тому найбільш простішим поясненням слів Ісуса Христа, що Він перебуватиме зі своєю церквою всі дні, є саме просте і саме очевидне, що церква як явище нікуди не зникне, ніколи не може зникнути, і слова Христа є вірні, а пояснення всіх цих псевдохристиянських груп, вони є хибними.